Всім доброго ранку. Ну що, стараюся повернутися в режим. Треба працювати далі, тому що ви знаєте, що то, що зв'язок наш з вами, а то, що це моя робота, це моя зарплатня. А зараз гроші потрібні як ніколи. Бачите, на цій подушечці ви написали, що буде Саша сидіти на порозі. Так, але на порозі зараз холодно, він валяється тут. Ну що, ця квітка в мене зовсім плачевна. Не знаю чому. Ну, не буду викидати, можливо, що пересадила. Нехай, можливо, це сухе. Ось бачу, сухе, візьму ножнички, пообрізаю, подивлюся. Так, сформую і хай стоїть. Це, слава Богу, нормальне. Зараз, <clears throat> а оце квіти стоять. Ви пам'ятаєте наш останній у вівторок ефір? Вони стояли, оцей ось темний, я вам ще задавала питання, де відкиля, які квіти, і бачите, стоять. Тільки квіти, я ж кажу, і подивися, і настрій краще. Оце отакий від насмарка, якщо будете десь вас можна. Та вони продаються у нас в Києві на сайті, це єгипетська така штучка. Воно таке, як губна помада. Зараз я вам відкручу, покажу. Зараз, хвилиночку. Зараз, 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 зараз так потримаю вас. Щоб я без стойки. От бачите, воно открутилося, і там всередині таке шатається, як карандашик. І ви нічого, воно не випадає. Берете оце в носа і вдихаєте. І тут таке, знаєте, трави, екваліпт, все, воно таке р'яне, що відразу проходить насмарк. Я балакаю з Сашею, кажу: "Саш, підожди, я зараз трошки задму носа, занюхаю дорожку". <laughs> Ви розумієте. Так, <laughs> треба повертатися до юмору, досить уже. До масок Алла вже повернулася. Так що так. Зараз швиденько йду, бо я зранку капустку мама нарізала, а я її стушила. Зараз замішу тісто. Тісто, воно постоїть трошки, а потім нехай я одягнуся і покажу ж вам, тому що ви цілий тиждень не бачили наш садок. Он мама ходить. Вона, як ото, знаєте, художник в такому береті, то я вам покажу наш садок, тому що ви теж вже скучили, що у нас тут і до чого. Але це я тільки одягнуся. Бачите, дощ накрапає. А ось наш художник. Бачите, який в неї берет красивий. Здрасте, художник.
Добрий день, дорога родина підписчиків Алли Ковальчук.
Добрий.
Я вас вітаю і бажаю вам доброго дня і щоб швидше скінчилася війна.
Дякую. Малину, ой, калину вона обірвала і отак ото зробила цукром. Я піду, тому що тут прохолодно, я не одягла куртку. Так, Це щось вона тут варить. Дивіться, ось капустка моя, я стушкувала її. І зараз швиденько мама начистила цибулі, що я вже в капусту і моркви кинула куча, ще залишилось. Кажу, ну то що, зробимо якийсь цей суп зваримо так швиденько. Зараз буду замішувати тісто. Не знаю, вареники це. Сам. Ну, я покажу. Я сьогодні зроблю такі тоненькі. Ми любимо, щоб вони вже були. Ні, я люблю і на парові. Але там дуже багато тіста, а зараз тісто ми якось стараємося не їсти, тому що це не є здоров'я. То зробимо тоненьке. Запарю борошно, вода, кип'яток, олії трішки, сіль трішки і цукру трішки, все, без яйця, ніякого яйця не буде. Учора купили у Фозі оці, як вони, ой, а окуляри я свої там залишила робочі, ці приперла. Коротше, по 69 гривень отака хурма. Ну, вона була дегустація, Саня мій вже наївся там, та всі підходили. Вона, отака фірма, я не знаю, хто, Талака, чиї вони такі твердючі, але вони не терпкі і вони дуже солодкі. Ну, я не знаю, хурму, чи, можливо, вони мені більше мої залишають, вони хурму щось. Я не хочу, я не хочу. А я вчора на 98 гривень, тут іще одна була така штучка, оце з'їла. Я ж кажу, що капуста 27 гривень, а ось мій чай, я його доп'ю. Так що ми...
Вон печення бери.
О-о. Що ж ти мене видаєш, каже, печення.
Цукерку.
Деяке печення, печення глаз. Це Наташа давала то серце небесне Вовочки. От як ми на кладовище їздили, то вона ото там давала. Ну що, будемо зараз займати. Я зараз замішу, воно постоє, а потім з мамою будемо разом ляпашити, щоб вони були свіженькі.
А я, ти знаєш, що добре? Я кабак ще час зварю.
Зварила кашу вже. А його ти вже зварила.
Ще не зварила. Я потоптала його, а тепер
А, тобі манку достать, да, зверху?
чи манку, чи рис, Алла.
Та ні, рис довго вариться. О, надо манки буде купити вже.
Ну, хай. Я наберу, а потім положу на місце.
А ну дай я гляну, що тут воно в тебе звариться в цьому чи ні. Бо якщо...
Звариться, доця. Я буду.
Ой, а це з капусти, це не ото.
Ні, ні, то з капусти.
Що густе дуже, ні? Води не треба додавати?
Не треба, то ж сок є.
А ти давала вже манку чи ні?
Ні, ще нічого не додавала, ще я й не нагріла, я тільки подавила.
А там як крупинки, наче якісь. Ну, небагато, на оце 2 столові ложки хватить з головою.
Хорошо, хорошо. Хорошо, мамі.
Цукру не треба.
А?
Я ніяк маму не одучу, що вона з сахаром не пила чай, а вони все п'ють чай із цукром.
Цукру, вони.
А ось, бачите, помідори наші. А? Оце той, що красивий за туалетом, він примерз. А це нічого так буває, нарізаємо на салатик туди. Та й. Так, зараз я, мабуть, треба буде огірок взяти, цибульку і буряк варений.
Та салат на обід зробимо, а суп якийсь такий зваримо. Картошина, картофельний. Картошину, трошки якоїсь крупи, от ту моркву, цибулю і буде щось гаряче. Ну це ще ж рано. Це десь і вареники десь туди після обіду починають варити. Щоб воно було свіже, щоб його не нагрівати. Так що я зараз принесу борошно і хай те тісто. Чим більше.
Я ще борошно принесу. Принесу. Я вже хотіла принести його раніше, щоб воно грілося.
Я принесу. Ну, йди. Ну, давай. Давай. Та щас не так холодно, щоб воно грілося. А я зараз візьму, я не знаю, грамів, мабуть, на капусти до хреніще. Ну, та капусту будемо так їсти. Ну, мілілітрів на 200 зроблю кип'ятка зараз. І я цей рецепт покажу швиденько, тому що вареники люблять всі. Люблять всі. Я на пару люблю вареники ті, що трішки дріжджів туди додавати, але ж вони виходять як парові пиріжки. Там начинки мало, а багато цього. Чи мені так кажеться, що здається, що воно в мене таке якесь мутне, чи то в мене вже в глазах мутно, я не знаю. Ну-ка, дивіться, мутно чи не мутно. Краще стало, да? Чи ні? Я думаю, що краще. Так, зараз я беру мірку. По шкафам позаглядаєте зі мною. Ніяк не дойде очередь до цього пеніса. А може мені збити бісквіт та зробити бісквіт з нього? А? О, щас точно зроблю. Мені так хочеться, знаєте, зробити якесь привітання оркам, блядь, долбаним. Оце, а привітання оце в формі оцього. Оце в формі оцього, щоб вам кожному в мозги залізло. О, а ще вчора купила, давай я ту.
Туди положи, я буду обрізати.
Ще купила цибулю. І цибуля така гарна, і знаєте по чому? По 13,40. І я думаю, візьму, там вона взагалі по 24 з копійками, а це привіз хлопчик, як другий сорт. І я оце навибирала, яку я хотіла. Диви, яка гарна цибуля. Я кажу, хочеться іноді так просто взяти цибулю великої, насмажити на сковорідці. Зроблю бісквіт в формі пісюна того, мам. Мама походила, подивилася і пішла далі.
Що?
Ти подивилася, що я форму?
Я хотіла сказати, це розпутство поставлене.
Чого розпусто? Це ж форму не Саша робив, це ж робили.
Ну, правильно.
І в Самвела така є форма.
Ну, так.
Ну чого, ось можна ж подивитися, що це, дивися, голова коня або муха. Ось подивися. Це просто кожен по мірі своєї розпущеності думає, що воно таке. Во. Кістка собача обгризена тут додать, бачиш?
Отак і юмор.
А що ти хочеш зробити?
Та нічого, я це просто.
А, то ти просто нагадати.
Я просто кажу, що треба, мабуть, бісквіт зробити, залити, і буде бісквіт до чаю. Он зараз міксер поставлю, переколочу на склянку цукру, склянку борошна, чайну ложку розпушувача і 3 яйця можна, можна 4, якщо краще.
Прянику напишеш.
Ні, бісквіт просто наколочу, заллю, запечу. А потім бісквіт. Бісквіт так смачний сам по собі, а потім зверху можна чимось або розрізати навпіл і варенням пересмажити. Ну, це зовсім друге.
А на що ти?
Це я взяла, зараз буду воду міряти.
А, це твоє.
Да, це моє. Зараз я поміряю води і закип'ячу, і буду місити тісто.
Ага, це я щас поміряю собі.
Тут 250.
Сказала, 1,5 ложки. Манги.
Отак. Все, так що працюю.